Псалом 74. Повчальний псалом Асафа. Боже, для чого ти назавжди відкинув нас? Чому ти гніваєшся на овець твої отарі? Згадай свою громаду, яку ти придбав з давніх давець, викупив, як плем'я свої спадщині, а також гору Сіон, на якій ти оселився, набрав твої стовби до давніх руїн. Ворог усе спустошив у твоїй святині. Твої вороги ревіли у твоїй святині, вони встановили як ознаку свої прапори. Виглядало так, начебто в лісовій гущавині вони розмахували сокирами, вони розтрощили сокирами і сікачами її різьблену оздобу, спалили дощенту твою святиню, опоганили до основу місцеперебування Твого імені. Між собою вони говорили: давайте дощенту знищимо їх, і вже спалили в нашому краю всі місця поклоніння Богові. Жодних наших ознак ми не бачимо, вже нема пророка, і ніхто між нами не знає, як довго так буде. Доки, Боже, противник буде глумитися, доки ворог ганьбить Твоє ім'я. Чому ти відводиш свою руку, свою правицю тримаєш за пазухою? Вийми її, Боже, ти здавний мій цар, ти звершуєш справи спасіння на землі. Силою своєю ти розділив море, потрощив у водах голови чудовиські, ти розчавив голову Левіатану, віддавши його на Божеве мешканцям пустелі. Ти відкриваєш джерела й потоки, ти висушуєш могутні ріки. Твій день і твоя ніч, ти створив світила та сонце, та встановив усі межі на землі, створив літо і зиму. Пам'ятай про те, що ворог глумиться над Господом, а нерозумний народ зневажає Твоє ім'я. Не віддавай твоєї голубки хижим звірам, не забувай про життя своїм убогих ніколи. Згадай про своє заповіт, адже всі темні закутки землі наповнені притонами насильства. Нехай пригноблений не піде засоромлений, хай нужденний і вбогий прославить Твоє ім'я. Встань, Боже, вступися за свою справу, пам'ятай про повсякденну наругу над тобою від нечистивого. Не забудь про крики своїх ворогів, про постійно зростаючі вигуки тих, що повставали проти тебе. Амінь.